Луцьк знову у сльозах, адже проводить в останню дорогу ще одного героя, який віддав найдорожче за незалежність України – власне життя. Віталію Пшитюку був всього 31 рік. 14 вересня він відзначив свій день народження, а через 5 днів загинув.
Молодий воїн, якому б жити ще і народжувати дітей, будувати нашу, розбудовувати країну, але, на жаль, ті дії, які вчинені ворогом, забирають дуже багато наших людей.
Віталій Пшитюк потрапив до війська по мобілізації, служив у механізованому батальйоні. Його серце перестало битися у районі села Білогірка, що на Херсонщині. Раніше, 10 вересня, ЗСУ вдалося зайти у населений пункт і підняти там український прапор. Не забуваємо, що кожен звільнений метр нашої землі дається нам дуже великою ціною. Віталій Пшитюк уже 57-й загиблий герой, з яким прощаються у Свято-Троїцькому соборі міста Луцька. Віддати шану прийшли рідні, друзі, знайомі, побратими та небайдужі лучани. Кажуть, пам'ятають Віталія добрим та завжди усміхненим.
Таким, як на фотографії, що завжди сміявся. Дуже добрий і веселий.
Нині ж біль рідних не описати словами. Вони втратили сина, брата, коханого чоловіка та батька.
Наше тіло завжди бунтується проти болю. Буде біль фізичний і душевний. Фізичний біль, таблетка чи укол, чи щось інше, пропадає в одну мить. Душевний біль надовго, навіть на століття. Хай милосердний Господь рідним загоює рани, кращими, гарнішими подіями. Нам всім дає духа наснаги стояти за свободу.
Поховають загиблого захисника на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.